Добрий день, діти! Сьогодні темою нашого уроку буде ряд активності металів. У багатьох хімічних реакціях беруть участь прості речовини, зокрема метали. Метали можуть взаємодіяти майже з усіма класами неорганічних сполук, що вивчаються у шкільній програмі. Однак різні метали виявляють різну активність у хімічних взаємодіях, і від цього залежить, відбувається реакція чи ні. За активністю всі метали можна розташувати в ряд, який називається рядом активності металів. Цей ряд вперше склав і дослідив вчений Бекетов, тому цей ряд ще має назву ряд Бекетова. Сьогодні ми з вами з цим рядом і з активністю металів і познайомимось. Спочатку ми з вами повторимо, як метали реагують з кислотами. Зверніть, будь ласка, увагу. Перед вами є ряд активності металів. Цей ряд активності металів починається з найактивніших металів, потім йдуть метали середньої активності. В цьому ряду є водень, і після водню йдуть метали, які мають найменшу активність. Зверніть, будь ласка, увагу, що зліва направо активність металів зменшується. Якщо взяти і прослідкувати, як, наприклад, такі метали, як магній, алюміній і цинк, будуть витисняти водень з кислот, то ми з вами бачимо, що найактивніше в реакцію буде вступати магній, потім алюміній, а потім цинк. А ось купрум, який знаходиться взагалі після водню, він витискувати водень з кислот не буде. Подивіться, будь ласка, взаємодія розчинних кислот з металами. Метали, хімічно більш активні, ніж гідроген, заміщують його в розведених кислотах. Наприклад, магній, цинк, а ось купрум, гідраргірум, аргентум, платіна та золото не витискують гідроген із кислот. При взаємодії металу з кислотою утворюється сіль і водень. Реакція відноситься до реакції заміщення. Два приклади рівняння реакцій вам наведено. За цим рядом активності металів ми можемо з вами прослідкувати, наприклад, як метали реагують з киснем, і метали, які знаходяться в ряду до алюмінію, реагують з киснем за звичайних умов, метали після алюмінію до гідрогену реагують з киснем при нагріванні, і такі метали, як аргентум, платіна та золото, взагалі з киснем не реагують. Також можна прослідкувати, як метали реагують з водою. За звичайних умов реагують з водою метали з утворенням лугів. Це літій, рубідій, калій, барій, стронцій, кальцій і натрій. Такі метали. При нагріванні витискують воду, але утворюють оксиди металів. Це метали магній, алюміній, манган, цинк, хром, кобальт, нікель, станум і плюмбум. А всі інші метали взагалі з водою не реагують. І при взаємодії з кислотами метали, які знаходяться, я вам вже казала, до водню, вони витискують водень із розчинних кислот. Купрум, всі інші метали практично не реагують з кислотами. Але ми маємо на увазі всі кислоти, крім концентрованої сульфатної кислоти і взагалі нитратної кислоти. Ще раз нагадую вам схему. Метал з кислотою дають сіль і водень. І також приклади рівнянь реакції. Вам треба зараз записати всі ці реакції собі в конспект і в реакції взаємодії зазначити особливо тип хімічної реакції. Давайте з вами проаналізуємо, як метали реагують з водою. Наприклад, візьмемо натрій, це дуже активний метал, і додамо до нього воду. Давайте запишемо з вами правило. При взаємодії активних металів з водою утворюється луг і виділяється водень. В даному випадку натрій при взаємодії з водою утворює натрій гідрооксид, це розчинна основа, тому вона і є лугом, і виділяється водень. Зверніть, будь ласка, увагу на рівняння хімічної реакції, запишіть її собі. Так само і кальцій буде реагувати з водою з утворенням кальцій гідрооксиду і виділенням водню. Тобто всі активні метали при взаємодії з водою утворюють луги і виділяють водень. Ще раз, будь ласка, зверніть увагу за рядом активності металів. Метали за звичайних умов з утворенням лугу, які взаємодіють з водою, це літій, калій, барій, кальцій і натрій. Всі інші метали луги не утворюють. Метали також реагують з розчинами солей. Подивимось, як це відбувається.
Я вам вже казала, що в ряду активності металів зліва праворуч активність металів зменшується. Тобто ферум більш активний метал, чим, наприклад, купрум. Метал, який стоїть ліворуч, витискує метал, розташований праворуч із розчинів солей. При взаємодії металу і солі утворюється інша сіль і інший метал. Так, наприклад, ферум при взаємодії з розчином солі купрум-хлорид утворює сіль ферум-хлорид і купрум. Реакції треба записати і правила також. І так, давайте з вами підсумуємо. Тобто в ряду активності металів метали розташовані так, що їх активність зменшується. Метали реагують з кислотами, тільки ті, які знаходяться до гідрогену. Далі метали реагують з водою, активні метали, і більш активний метал реагують з розчином солі. Продивіться, будь ласка, уважно наступний слайд, на якому ви можете побачити приклади написання рівняння реакцій взаємодії металів з кислотами. Вам треба дописати реакції і проставити коефіцієнти. Далі виконуємо тест. В зошиті записуємо тест, завдання перше. Вам треба написати правильну відповідь. Друге завдання тесту, будь ласка, виконуємо. Конспект цього відео плюс виконані два тести вам треба надіслати мені на перевірку. Бажаю вам успіхів, до нових зустрічей!